Так, друзі, всім доброго дня, всіх вітаю в себе на каналі. І дивіться, хочу з вами поділитися таким ось оглядом і перевіркою чергової, чергового оновлення, якби, прилада. Це у нас товщиномір, буде така розпаковочка. Дивіться, Profiline, це у нас одна із останніх ну, випусків іменно цих товщиномірів, як правильніше, як би сказати вам, остання версія. О. Profilaine T G сімсот сімдесят сім Ultra X. Тобто це новинка двадцять четвертого року, одна із останніх їхніх виробів. Ну і вирішив я обновити, якби, бо вже в мене минулий товщиномір відпрацював чотири роки. чотири роки. Звісно, він безотказно це все ну, якби працював. Ну, я думаю, що вже пройшло якби время його обновити. Тому що, ну, і порівняємо, дивіться, з даними той, що був у мене, і цей. Ну, і зробимо ще потім заміри в наступному відео, і як вони, протестуємо їх, як вони роблять, працюють. Дивіться, тут у нас за мов, якби, діапазон вимірювань цей виробник до шести тисяч мікрон заявлених. Це чорний, чорні метали і до трьох з половиною кольорові. Минулий у мене, минулий товщиномір, він е, було максимум у нього півтори тисячі мікрон. Потім він уже помилку показував, тобто, що він вже не бачить. Якщо більше толщина шпаклівки, то він вже показував якби помилку. Цей, цей, я ж кажу, заявлених шість тисяч мікрон. Можете собі уявити порівняння з тим. Українською мовою інтерфейс, що взагалі зручно, показує, сразу висвічує на екрані. І чим ще, що цікаво, що у нього два, два монітори, зверхній і, і боковий, і верхній. Це взагалі, ну, дуже зручно для роботи. Є ще додаток до нього. Додаток у Play Market. Ви скачуєте і підключається він через Bluetooth. І можна робити звіти пі ді еф-файлом е, замовнику удаленно кожної деталі автомобіля і потім скидувати пі ді еф-файлом йому на смартфон, і він вже подивиться кожну деталь, де, скільки, які були заміри. От дивіться, минулий, воно на відео зараз показано, минулий мій товщик, він іще в роботі, тобто я його, ну, нікуди не продавав, не дівав, він як працював, так і працює. Просто вирішив обновитися, тому що цей і ще цей і ще бачить металеву шпаклівку. Зараз дуже-дуже часто стали використовувати металеву шпаклівку. Ви самі це прекрасно, я думаю, Чули цю новину, це, це не новина, верніше вже, а ну, якби інформацію ви чули цю. А цей прилад її бачить. Той вже не бачить, той бачив у мене тільки кольорові метали. А цей бачить ще й шпаклівку. Ну, дивіться, не будемо розводити велику довго бовтологію. Це для оновлення е, прошивки, програми, як там нової версії, як правильніше сказати. Іде, іде в комплекті у нас отакий ось зручний, дивіться, чехольчик. Можна на пояс вішати. Потім, що ми ще маємо? Ми маємо інструкцію, дивіться, на українській мові професійного товщиноміра, таблицю товщин, ну, всіх марок автомобілів. Оце. Тобто все теж на українській мові. Ну і гарантійний талон. Два роки гарантії, друзі. Два роки гарантії. Так, ну і достанемо сам прилад. Сам прилад достанемо, щоб було ж. І оцінимо його тугенько, плотненько. Дивіться, що ми маємо? Маємо такий ось прорезинений корпус. Не корпус, а скоріше, вірніше, чехол. Отако виглядає. Ну, приятний такий на дотик. І дивіться, який ще додатковий, на старіших версіях такого не було. Додатковий ще один екранчик. Тобто, якщо ви працюєте, ну, зараз видно на відео, як відбувається іменно перевірка лакокрасочного покриття автомобіля, то тут вже не треба його крутити, вертіть, вам вже зручно буде видно і тут, і тут, як би ви його не держали. Тобто дублює все. Так, що ми ще маємо? Дивіться, у нас о, пластини, пластини, дивіться, друзі. Це пластини кольоровий метал і оцинкований метал. Отак ми їх зараз положимо, щоб потім порівняти, щоб і вам було видніше. І ми ще, дивіться, маємо в наявності в комплекті пласти, е, пленочки, пленки, які толщина, ну це в мікронах іде. Дивіться, для перевірки товщиноміра, як, наскільки він точно показує. Виробник ще заявляє, що ну, прилад може працювати сто дотиків, сто вимірювань за хвилину. Я не буду поки що це перевіряти, це вже в роботі покажу. У мене той е, швидко працював, ну цей должен працювати е, ще набагато швидше. Так, що ми тут маємо? Дивіться, поки ми з пластинки ці отложимо і включимо сам прилад.
О, запустився. Дивіться. Показує у нас нолик. Що ми тут, дивіться, маємо по пластинах? Зараз вони у нас просто в, нуль, в нулю. Надо прилад, саме основне, держати рівно. Не отак, не отак, бо будуть похибки. Прилад должен все время ну, вимірювати все время рівно. Дивіться, це оцинкована у нас пластина. Зараз без нічого, просто чистий метал. Показує цинк. І все на українській мові, що цікаво. Мені взагалі це, ну, вразило, це дуже-дуже зручно. Дивіться, це у нас оцинкована пластина, а це у нас кольоровий. Дивіться. А це кольоровий метал, сразу пише. Дуже-дуже зручно. І можна це з допомогою, я вже потім, якщо комусь цікаво, зроблю ще одне відео, як по настройкам перевертаються екрани ще, то есть з допомогою одної кнопки все налаштовується. Мова міняється, то есть, ну, екран, там, хочете, щоб більші були, там менші, якби цифри. Так, що ми, дивіться, друзі, давайте перевіримо ще його. Візьмемо цю пластину для начала п'ятдесят, п'ятдесят мікрон, да? Ложимо в центр. Нам, мені саме основне просто, щоб його держати зліва, ну, лівою рукою трошки незручно. Дивіться, п'ятдесят мікрон. Похибка, там виробник заявляє, що похибка по-любому є. Тобто у любого буде. Ну, це в мікронах. Дивіться, п'ятдесят один. Цинк показує. п'ятдесят один цинк. Тобто одна три мікрона, я вважаю, що це геть не, ну, це не похибка. Дивіться, ложимо тепер до кольорового металу. сорок дев'ять. сорок дев'ять. п'ятдесят. Я вважаю, що це просто ідеально. Просто ідеально. І дивіться, пише кольоровий метал. Кольоровий. Візьмемо, тому що візьмемо, я шукав дуже багато інформації, якби в Ютубі. Є просто розпаковка, але ніхто не перевіряв, немає інформації за цей прилад ще, тому що він, ну, остання версія із них. Дивіться, беремо соточку. Беремо соточку, сто мікрон. Дивіться, сто, чорний. Показує. Цинк. Ось. Оцинкований чорний метал у нас. сто один. Тепер беремо до кольорового, перекладаємо ту ж саму соточку. дев'яносто вісім. дев'яносто вісім. дев'яносто дев'ять. Кольоровий пише.
Цікаво, звісно, було б шпаклівку ще перевірити, але в мене немає металевої шпаклівки, щоб вам показати. Ну, я думаю, що колись уже при перевірці автомобіля у нього спеціально тоді загорається е, індик... на табло, що е, металева шпаклівка, там він чуть ли не сигналізує вам. Дивіться, беремо, це у нас іде ще все адекватно, то есть в допусках, а ми беремо тепер уже товщину, товщину двісті п'ятдесят шість мікрон. Це вже перекрас у нас двойний, сто відсотків якби йде. І дивіться, прилад, прилад вже показує, що вже синім, щоб ви звертали увагу, ось дивіться, то дублює, щоб ви звертали увагу, друзі, що це вже вторий, другий окрас. двісті п'ятдесят п'ять. А у нас, дивіться, пластинка на двісті п'ятдесят шість. Я вважаю, це що більш, більш адек-, ну, вообще, двісті п'ятдесят п'ять. Це, я вважаю, дуже-дуже точний замір. Беремо далі кольоровий. двісті сорок дев'ять. двісті сорок дев'ять. двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Тобто похибка, я ж кажу, в мікронах це, ну, це вообще, ну, я вважаю, що це не похибка така. Так, давайте візьмемо ще товстіші, все, всі перевіримо їх. чотириста сорок вісім. Це вже у нас буде сто відсотків йти шпаклівка. Що він нам покаже? Дивіться. чотириста вісімдесят вісім пластина у нас, чотириста вісімдесят вісім показує цинк і вже червоним світа сигналізує, що це у нас іде вже шпаклівка. два мікрона похибка. Ось, чотириста вісімдесят вісім. Я вважаю, що це більш чим точно. Ну і давайте кольоровий перевіримо кольорову пластину. Перевіримо кольорову, щоб уже чотириста вісімдесят три, чотириста вісімдесят три, чотириста вісімдесят чотири. Тобто, ну, чотири мікрона похибка, я вважаю, що це більш ніж адекватно. Ну і дивіться, дев'ятсот вісімдесят два. дев'ятсот вісімдесят два. дев'ятсот вісімдесят п'ять. дев'ятсот вісімдесят п'ять. Кольоровий. дев'ятсот дев'яносто два. дев'ятсот дев'яносто два. дев'ятсот дев'яносто три. І ось воно дублює все. Тобто, ну, десять, десь сім, десять даже, ну, я вважаю, що, ну, щоб ви розуміли, дивіться, вибираю я пластину, опять перевіряємо прилад. нуль. Кольоровий, оцинкований.
Так що я вважаю, що це більш ніж адекватно. Оце отаке чудо. Будемо тепер його якби використовувати у роботі, у перевірці автомобілів. Так що таке у нас оновлення. Ну і щоб ви розуміли, і <laughs> чим іще для, <laughs> для тих іще, як би кажуть, ото людей, які буває, навіть я по, ну, якби стикаюся, коли в автомобілі аля, кришка багажника пластмасова, ну, я думаю, теж ви неоднократно, неодноразово, якби це попадалося вам, і крила передні є у автомобілів пластикові, не говоря про те, що там, ну, кольорового металу. То тут уже <laughs> зроблено, щоб ви просто не, ну, вже реально не тупили, простими словами. От дивіться, беремо до дерева, приторкаємо його, і прилад пише, що це не метал, не метал. Дивіться, зверніть увагу. <laughs> Щоб вже ви не, далі не пікали, щоб не пробували, що там, чи це пластик, чи це не пластик, чи це бампер, бо буває таке, що вже як людина пішов, пішов, то все. Це не метал. Ну, а дивіться, ще ради інтересу, тако доторкнемося до комп'ютера. Що він у нас достане десь до металу? О, дивіться, тисяча вісімсот. Десь знайшов він метал, пише кольоровий. Не метал, обратно ж пише. Не метал. Так же ж само, не метал. <laughs> Щоб вже не пікали по пластику ніде. Так що це отаке ось приобретення. Чудо. Чудо техніки, можна сказати. Ну і подивимося, як він покаже себе в роботі. Такого є автовимкнення, ну і вимикаються ще таким чином. Так що, кому цікаво, задавайте, якщо що, в коментах питання, буду відповідати. Тоже скачаю ще додаток, бо тільки-тільки ну, якби купив його, замовив. Дуже-дуже бистренько зреагували, доставили. В принципі, качеством поки що я задоволений. Дивіться, в наступному відео візьмемо і порівняємо його з е, моїм е, колишнім цим приладом, товщиноміром, іменно в роботі їх. Той теж показує точно. Тобто, ну, іменно реально подивимося по пластинам, так само пройдемося. Подивимося, як, ну, як вони, наскільки у них роз, ну, розбіжність буде із цим приладом.
Так що, друзі, оце отака інформація по поводу новинки Profilaine Ultra X. Професійний толщиномір. Так що, друзі, всім бажаю насамперед миру, здоров'я, гарнючих автомобілів, щоб всім попадалося. Ну, а якщо треба перевірити, то, пожалуйста, звертайтесь, будь ласка. По можливості, по домовленості перевіримо автомобіль у нашому місті, у нашій області або у ближайших якби, областях, які прилягають до нашої області. Ну, це все по домовленості. Можна і далі десь поїхати, але ж це все ж, ви ж самі розумієте, скільки зараз це все коштує. Паливо, час і все остальне. Так що з вас, як завжди, лайкосик, підписочка. Кому цікаво такий контент, то буду відзнімати і показувати. Комусь реально може буде в пригоді. Тому що, ну, я скільки передивився у Ютубі відео, просто достали, розпаковку показали і на тому все закінчилося. Якщо цікаво, я ж кажу, я воно сам почитаю ще інструкцію, як іменно ще далі його налаштовувати. Там одною кнопкою це все робиться. Вообще, то есть, в управлінні він, не, я ж кажу, не, він не потребує ніяких там зброс, актив, заново калібровки. Оце все йому не потрібно. Він автоматично сам все калібрує, сам налаштовується. Навіть якщо ви його скинули там до заводських настроєк, то есть помилково там чи ще щось. Так що всім миру і добра.